Річка Остер, води якої потрапляють у Десну, а звідти у крани киян, почорніла, піниться і встелена мертвою рибою. Екологічну катастрофу на Чернігівській водоймі активісти помітили ще минулого тижня. В Мінекології констатують, річку отруїли хімікатами. Чи вплине це на якість питної води у Києві, розкаже Наталка Біловол.
Ці кадри розлетілись інтернетом нещодавно, бити на сполох почали активісти, адже відтепер саме так виглядає ліва притока Десни. Остер в районі селища Козелець не тільки почорнів, вода в ньому почала пінитись, а мертва риба вкрила все річкове плесо.
Вода кольору смоли, чорна, вона бродить, смрад такий, що біля неї фактично стояти неможливо. Воно ще тепер стало смердіть каналізацією. Тобто, таке відчуття, що нам просто злили якісь отстойники разом з хімікатами. Тобто це почалося з Ніжинського району і це прийшло навіть вже тепер до нас. І тепер за рахунок нас ми спасаємо весь Київ. У нас закриті шлюзи, це все вода, фактично вона зупинилась на нас.
У те, що причиною екологічної катастрофи стало цвітіння водоростей, активісти не повірили, а деякі фахівці вже на око визначають, у воді перевищено вміст аміаку.
Загибель риби на річці Остер вказує на те, що у водойму попала велика кількість токсичних хімікатів і їхня концентрація є критичною. Дуже часто підприємства, які отримали ліцензію на поводження з небезпечними відходами, просто-напросто зливають хімікати у воду. Наприклад, промиваючи тару з-під пестицидів або просто свої скиди.
Річку справді забруднили хімією, кажуть і в Мінекології, тому купатися та вудити рибу там заборонено. Утім, це ще не все, адже Остер несе свої води у Десну, яка напуває дві третини столиці. Між небезпечною водоймою та Деснянським водозабором – 100 кілометрів. Але київські фахівці переконують, вода, яка потрапляє в крани міських квартир, відповідає усім нормам.
Якість води річки Десни контролюється у нас кожні 3 години. Тому кожну годину контролюється технологічний процес очистки води. І я можу з певністю заявити, що погіршень якісь ми не виявили. І питна вода, яка поступає в мережу міста Києва, є безпечною для вживання.
Про всяк випадок контроль за Десною у Києві посилили. Щодня воду вивчають за майже півсотнею показників. Обстежили столичні експерти й забруднений Остер.
Ми виявили високу кольоровість, високу каламутність, так, перманганатну окисність дуже високу. Значить, це означає, що дуже велика кількість органічних забруднень. І також одним із основних або важливих дуже факторів це нульове значення кисню у цій воді.
Утім, для Десни цих речовин мов крапля у морі, кажуть експерти, тим паче 100 кілометрів до водозабірного ковша ще треба здолати. А знаючи характер Десни, фахівці переконані, вона цього не допустить.
Річка Десна ще має значні очисні властивості, і та кількість води, яка поступає з забрудненої води річки Остер в Десну, Вона суттєво в даному випадку не впливає і не вплине на якість води, яку ми відбираємо, очищаємо і подаємо киянам.
Утім, посилений контроль за аквавітою, що потрапляє до Деснянського водозабору, поки не зніматимуть. Тим часом Мінекології відбере проби в місті, де Остер впадає в Десну. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».